На стадіоні спорткомплексу «Електрон» ніде було яблуку впасти. Так, футбол у місті люблять, а тут іще й міське свято. До того ж, на полі цього дня грали два представники Сумщини у всеукраїнських змаганнях. Щоправда, одні грають поки що на рівні аматорів, а ось інші вже гучно заявили про себе у професіоналах. По дорозі до фіналу одні перемогли П Ф К Суми, а інші вибили з турніру Вікторію Жовтневого. Барси вистачило лише на півгодини, а потім настали п'ять рокових хвилин, які вирішили долю матчу. Спочатку Максим Гаврась пробив над голкіпером сумчан і розпечатав ворота гостей. Через дві хвилини Андрій Анцибор перекинув Старченка та подвоїв перевагу роменців. І ще через три хвилини Євген Радіонов уникнув офсайду та відправив м'яч у дальній кут. Голкіпер аграріїв Олексій Крупніченко майже увесь перший тайм нудьгував у воротах. У таймі другому новоспечений тренер Барси Андрій Кононенко випустив на поле п'ять нових виконавців, і гра пішла, але забити бодай м'яч престижу так і не вдалося. Після гри обидва тренери розсипалися один одному у компліментах.
Соперник очень достойный. Мы готовились к этой игре. Мы, э, скажем так, месяц-полтора ждали эту игру. В принципе, э, обыграли перед этим П Ф К. Я смотрел очень внимательно и просматривал все эти игры. Недаром команда, чет- только образовавшаяся команда, имеет четыре победы э, во второй лиге. И я вам скажу, первые тридцать минут были очень серьезной борьбы.
Мы, в принципе, ее больше рассматривали как подготовку непосредственно к чемпионату, к следующим играм. Плюс я еще хоть э, больше познакомился, познакомиться с футболистами, кто что, в каких позициях. Я немножко там разные схемы пробовал. И первый состав тайм не оптимальный, потом выпустил. Ну, и нам очень полезная игра, потому что соперник квалифицированный, есть опытные футболисты.
Кращого визнали, ним став гравець агробізнеса Максим Гаврась. Попереду фінал Кубку Сумщини між Вікторією та агробізнесом на початку жовтня.
Турнир этот предназначен прежде всего для подготовки профессиональных команд э, к чемпионатам. И он обычно у нас, ну, и, и начинается, и в этом году начался во время именно подготовительного этапа, когда у профессиональных футбольных клубов были сборы. Но я считаю, что турнир удался.
Незважаючи на те, що роменська команда перемагає у кожному матчі та майже все здобула у обласних турнірах, мотивації та бойового заряду команді не позичати.
Перед командой поставлены задачи выиграть все, что можно. Повториться как в прошлом году. И плюс, ну еще цель, хочется Кубок аматоров Украины выиграть. Я по натуре максималист. Или все, или ничего не надо. И задачи такие же перед командой ставятся. И у нас бойцовская команда подобралась. Молодцы ребята, стараются.
Далі шляхи команд розходяться. Одні у суботу протистоятимуть Охтирському нафтовику два у чемпіонаті області, а інші поїдуть у Рівне, де на них чекає непроста гра з відродженим Вересом. Антон Проценко, Сергій Лазаренко. На часі. Спорт.